Вітаю, любі друзі! На учительському столі Петрик намалював у розмірі три Д муху. Як справжня. Зайшла Марія Іванівна на урок, бачить на столі муха, долонею ляснула, таки вдарилася муха і далі на столі. Це хто? Це тільки ти, Петрику, таке вчудив. Завтра перейдеш із батьком. На другий день приходить батько разом з Петриком. Вчителька й жаліється. Вчора син ваш, каже, Петрик намалював на столі тут муху, я, каже, в руку вдарила, думала, що то справжня муха. Ой, каже батько, це дурниці. Він каже, тут на днях, каже мені, сусідку голу на цьому, на стіні, на сараї намалював. Так я, каже, з розгону чуть фалоса свого не зламав. Ото, каже, біда і горе. Мирного неба вам.